Як зносили їх, набрякли від крові рядна, троє їх, пастушків, Павло, Сашко й Степан, розбирали гранату. І ніяка в житті Аріадна вже не виведе з горя отих матерів. А степам будуть груди пекти ті залишені в полі гранати, те покидя війни на грузьких слідах череди. Отакі вони хлопці, кирпаті сільські аргонавти, голуб'ята, анциболи, хоч не роди. Їх рвонуло на відлік, і бризнуло кров'ю в багаття, і несли їх діди, яким не хотілося жить. Під горою стояла вагітна, як поле, мати, і кричала та мати: "Хоч личко його покажіть". Личка вже не було. Кісточками, вмитими кров'ю, усміхалася шия з худеньких дитячих ключиць. Гарні діти були, козацького доброго крою, коли зносили їх, навіть сонце упало ниць. Вечір був, і цвіли під вікнами мальви, попід руки держали отих матерів рідня. А одна розродилась і стала у шосте мати, а один був живий. Він умер наступного дня.